Посланні говорить так про християн. Нас стісняють, притискують, але ми не стіснені. Нас вбивають, але ми не вбиті. Нас плюндрують, поплюжать, але ми маємо славу у Бозі. І це говорить він про християн, які мужньо переносять всі скорботи, біди і страждання. І Христос сам показав приклад того, приклад страждань не просто так, не за гріхи, а показав приклад страждань через любов і за людей. І Святе Писання говорить, що маючи таку велику кількість або безліч лику святих, які показують нам приклад терпіння, скорбот. І апостол Павло говорить, що ті, яких весь світ був недостойний, християни, які мали славу у Бога, які заслужили своїм побожним, благочестивим життям у Бога славу, заслужили у Бога і повагу, і серед людей мали б мати почесті і шану. Але тим не менше, вони страждали, але не зневірялися. Таким прикладом мужності і боротьби за любов, за справедливість, за мир є й наш герой, новопреставлений Борис, який нам всім є великим прикладом того жертовності і прикладом проявлення любові по відношенню до нас. І ми маємо проявляти свою любов. Тому що так як віра є без діл мертва, так і любов, якщо немає проявлення у світі, то це не є справжня любов. Як апостол Павло виражається, це мідь або кимвал, що бринчить, пустота. Вона має проявлення у світі по відношенню до своїх ближніх. І ми маємо пам'ятати, коли Христос говорив, що коли молився за своїх учеників, говорив: «Отче, благаю, щоб вони були в мені, як і я в тобі». І ми маємо розуміти і пам'ятати, що Бог з нами. Бог з нами страждає. Бог захищає наших воїнів. Ми молимося разом з Богом, і Він молиться. І Він плаче з нами, і співстраждає, особливо з рідними і з близькими. Ті, в яких руки опускаються, які життя своє віддали задля того, щоб підняти свого сина, свого чоловіка, свого батька.
І Господь нас не залишає ніколи. Ми відчуваємо себе покинутими, залишеними, тому що говоримо, що ми не згідні з такою несправедливістю, яка діється в світі. Ми не згідні з ворогом, який говорить нам, що нам немає місця на цій землі. Ми противимося цьому. І це якраз і є проявлення нашої любові. Як воно може ще проявлятися? Якщо ми не йдемо на передову там захищати, то ми маємо проявляти її тут, всередині нашої країни. Це через молитву, через благодійність, допомогу, чи донати, чи допомога переселенцям, будь-чим. Якщо ми маємо можливість допомагати, ми маємо це робити. Це наш вклад у загальну перемогу, у велику перемогу.